Борщ подільський, омлет з сиром і булгур з морквою. Це сьогоднішній обід учнів початкових класів шостої школи.
Тут просто дають смачне м'ясо і дуже смачна тут котлета, і салати добрі. Ну, і ще мені подобається з супів борщ, а ні, не борщ, а суп з гречкою.
Його однокласнику до вподоби не все.
Мені би хотілося, щоб нам в чай додавали сахару побільше.
Окрім обіду, на лінії роздачі дабл-меню, тобто меню на вибір для старшокласників. Їх три.
На перше меню у нас сьогодні пюре картопляне, нагенси, салат на вибір. Друге меню у нас картопля по-селянськи, риба з овочами, салат на вибір, хліб. Це друге меню, це на 20 гривень. Третє меню ми стараємося, я повторюся, робити солодке. Це пудинг манний, сирники, теж з кисломолочного сиру, і дуже смачний салат, вітамінізований морква, яблука, ізюм.
Я знаю, що стали менше додавати солі, цукру, ну, але цього не відчувається.
70% усієї їжі для понад півтисячі дітей тут готують на параконвектоматі, розповідає шеф-кухарка.
Ми за короткий термін часу можемо приготувати більшу кількість страв. Ну, якщо це брати котлети, якщо це брати шніцелі, то це 200 штук, ми зараз їх можемо приготувати. Сформірували, виклали.
Купили обладнання за гроші з міського бюджету.
382 тисячі, але це обладнання, воно окупить себе. Чому? Тому що, по-перше, зменшується кількість електроенергії, яка витрачається, ну, майже в 5 разів.
Модернізацію шкільного харчоблоку розпочали 6 років тому з встановлення лінії роздачі. Оновили обладнання для приготування їжі, розповідає директорка школи Надія Кравченко.
Харчування, звичайно, серед пріоритетів безпекових, тому якісне приготування їжі, воно передбачає якісну техніку, якісну організацію процесу виробництва.
Мама четвертокласниці Жанна Небесна каже, її донька у школі тільки снідає.
Не любить каші вона в мене їсти, а в школі їсть. Каже, що не солодкий чай, каже, манка буває солена.
Меню в школах змінилось з 1 січня. До прикладу, не повинно бути ковбаси, консервованих овочів.
До раціону щоденно повинні бути включені овочі та фрукти, зменшена кількість солі та цукру. Якщо ми кажемо за цукор, там в попередніх нормах було до 18, здається, грам на прийом, то зараз до 7,5. Зменшена кількість хлібу відповідно до нових вимог. Також, якщо ми говоримо заборонені ковбасні вироби взагалі, заборонені консерви, що рибні, що плодоягідні. Якщо ми беремо чи рибну страву, якщо це чи м'ясна страва, то не більше одного разу на тиждень повинна готуватися смажена страва.
Нині з 40 кропивницьких шкіл лінії роздачі з підігрівом мають 5 шкіл.
25% наших шкіл мають значить, сучасні харчоблоки. Ми зробили 6 проєктів, які ми будемо подавати на фінансування з субвенцій по харчоблокам, на спроможну школу, на різні субвенції для того, щоб долучити кошти державного бюджету.
До цього проєкту увійшли найбільші школи міста. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.